Починаючи з 17 по 28 квітня 2023 року у Вінниці триватиме додаткова реєстрація кандидатів на участь у програмі «Муніципальне житло» Вінницької міської територіальної громади по восьмому об'єкту – багатоквартирному житловому будинку з підземним паркінгом по вулиці Привокзальна, 30. Рішення щодо продовження терміну додаткової реєстрації затвердили на засіданні виконавчого комітету Вінницької міської ради. Для проведення додаткової реєстрації збільшено квоту учасників бойових дій в російсько-українській війні з 23 до 32 квартири. Нагадаємо, восьмий об'єкт програми – це 10-поверховий житловий будинок з підземним паркінгом на 76 паркомісць, облаштованим під укриття, офісними та торгівельними приміщеннями на першому та другому поверхах та освітянським хабом на 10-му поверсі. Вартість реалізації одного метра квадратного об'єкта інвестування 27 тисяч 900 гривень, яка може змінюватися в сторону збільшення залежно від цін на будівельні матеріали в межах чинного законодавства.